Уявіть собі, болід Формули 1 їздить трасами країни і так роками.
Opět proháněla formule. Video z její jízdy se před několika hodinami objevilo na
У Чехії поліція нарешті зловила 50-річного чоловіка, який ще з 2019-го ганяв по звичайних дорогах на справжньому прототипі Ferrari Dallara F1. Двигун – це атмосферний V8 на понад 800 сил. Машину неодноразово бачили на відеороликах, але цього разу все закінчилося арештом просто біля гаража порушника. Вирахувати його вдалося завдяки онлайн-трансляціям та поліцейському гелікоптеру. Тепер поліція звинувачує його в керуванні незареєстрованим авто без страховки. Чоловіку загрожує величезний штраф та втрата прав на рік. Тож тепер лишається питання: він герой, який кинув виклик системі? Чи все ж таки безвідповідальний порушник?